Ми стояли на кордоні між Україною та Польщею десять годин. Як виглядає Західноукраїнський фронт та як наживаються українці на українцях, сьогодні я вам розкажу про схеми на кордоні. Вирішили на два дні поїхати з подругою до Варшави. Виїхали раненько з Києва і вже вечеряти мали у Варшаві, але не так сталося, як гадалося. Дорога до кордону була легкою і класною, але на кордоні ми стикнулися з затором з машин. Черга була велетенською. І поки по телебаченню нам розповідають про єдність українського народу, до нас підійшов чоловік призовного віку і запропонував викупити місце в черзі. Ось так бійці Західноукраїнського фронту виконують своє бойове завдання, створюючи штучну чергу та продаючи місця. Місце всередині черги вони продають за півтори тисячі гривень. Прикордонники це знають і ніяк не звертають увагу. З вісімдесяти автомобілів тридцять місцевих, які не збираються перетинати кордон. Вони просто продають місця кожного дня. Десь через сім годин вагітній в нашій черзі стало погано.